Я вас вітаю. Сьогодні пропоную до вашої уваги Ford Connect Transit. Автомобіль випущений в 12 місяці 2015 року, тобто майже 16 рік машинка. Нещодавно заїхала в Україну, розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Як бачите, у нас є парктроніки, є камера заднього руху. Спочатку вам покажу машинку ззовні, як вона виглядає, потім перейдемо до салону. Класний сучасний вигляд. Так, покажу вам салон. Салон в дуже доброму стані. Хоч якби це автомобіль комерційного плану. Зазвичай вони приїжджають реально там з почовганими сидіннями, там рулі витерті. Тут дуже добрий стан автомобіля. У нас є електросклопідіймачі передні, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Далі по комплектації. Ось так у нас цікаво виглядає приборка. Мультикермо. Датчики дощу, світла є, сенсорна мультимедіа, LCD-екран, навігація присутня. Так, заведу машинку. Техніка в дуже доброму стані, є камера заднього руху. Крутимо кермо, воно показує напрямок руху, куди ми будемо їхати. Так, далі у нас є кондиціонер, підігріви сидінь, розетка 12 вольт. В принципі, мультикермо, все, що потрібно, в принципі, є. Тобто потрібно враховувати те, що як-не-як це комерційний автомобіль, це не автомобіль якийсь там сімейний, машинка плану Renault Kangoo. Так, перейдемо з вами до заднього відділення, задніх сидінь. Сидіння в гарному стані, як бачите, теж не почовгані, по них товар не возили. Машинку цікаво можна використовувати, в принципі, як і домашній автомобіль, так і чисто вантажний для комерції. Задні сидіння складаються, вам зараз не покажу, бо одною рукою реально неудобно складати. А ось ця решітка все переїжджає в передню частину. Палета ззаді у нас встає. Тобто при бажанні відчиняємо двері. Так, і ця решітка, виходить, перегородочка, вона встає в самий кінець. На рейлах вона рухається і встає впритик в кінець у нас.
Так, покажу ще з цієї сторони. Сидіння у нас 2 плюс 1, тобто можна одне сидіння зложити, можна два. Бачите, по салону все в порядку, потолок, тканина, все в дуже доброму стані. Дверні карти не почовгані. Резиновий пол, до речі, дуже удобно, щоб його помити. Краще, практичніше, ніж ковролін. Є підпор спинки, підлокітник, бардачок. В общем, якось так. Автомобіль у нас знаходиться в Вінниці, знаходимося за адресою вулиці Ярмоли Мелешка, 1В. Більше автомобілів побачите на нашому сайті vincar.com. Запрошую вас до перегляду. Є багато автомобілів, які побачите на нашому сайті або в телеграм-каналі. Всі-всі там машинки актуальні. Якщо потрібно більше фотографій, то пишіть мені в Viber або в Telegram. Я вам скину посилання на наш сайт, саме на цю машинку, там буде побачити більше фотографій, так як в Телеграмі там обмеження один пост 10 фотографій. Ну і не забудьте підписатись на канал та на Телеграм. Так, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам буде потрібно більше інформації по машинці, то звертайтесь, любі фотографії або якісь конкретніші ще відео, якісь там, не знаю, любі питання, звертайтесь, всю інформацію вам надам. Дякую, що додивились відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.